Коли ми не впевнені в чомусь, ми не можемо робити якісь дії. Хочеться розібратися в собі. І хочеться, щоб кожна жінка була щаслива у стосунках. Вітаю вас на каналі Реальна жінка. З вами Світлана Горобій, тета та енергопрактик. Знаєте, нещодавно я провела сесію, і в мене виникла така ідея поділитися інсайтами. До мене звернулася жінка із питаннями, що з'являються якісь хвороби, постійні високий тиск, і я вже не знаю, що мені цим зробити. Мені вас порекомендували, і я хочу з вами поспілкуватися з цього приводу. Добре, кажу я, давайте поговоримо. В нас такий був міні-зізвон через спочатку СМС спілкування, а вже далі ми пішли у тета-практику. І на початку я задавала людині питання стосовно енергетичного потенціалу, що трапляється на рівні енергетики. Чому це важливо? Тому що від нашого стану, від нашого рівня енергії залежить те, що ми маємо. Наприклад, ми маємо щасливе життя, або в нас є якісь хвороби, і ми не знаємо, що з ними робити. Звичайно, що кожна людина може звернутися до лікаря, проконсультуватися, там назначать лікування і лікуватися, а можна подивитися з точки зору енергетичного потенціалу, енергетики, що взагалі всередині людини трапляється і як воно впливає на її життя. І дуже часто всі наші хвороби, вони від стресу, від якихось програм, якихось переживань, і це вже потім наше фізичне тіло, воно просто не витримує, воно починає боліти. Для чого? Для того, щоб людина звернула увагу на те, а що болить, в якому місці або який орган. І це якось роздивитися із точки зору психосоматики, або із точки зору, що є на енергетичному рівні, що блокує і що викликає цю хворобу. І я дуже люблю розбирати ці історії, що ж таке є, копати так трошки поглибше і допомагати людям розібратися в цих питаннях. І отже, я порекомендувала зі свого досвіду, вже як енергопрактик, деякі практики, і дійсно людина виконала їх, і вона побачила зміни. Одна із рекомендацій була переглянути, а що впливає на те, куди дівається енергія, тобто які є справи, або, може, яке є спілкування у людини, оточення, що начебто людина спілкується і все класно, а енергії після спілкування не вистачає. І відчувається оця апатія, роздратованість, небажання щось робити, і взагалі хочеться лягти і лежати. І виявилося, що у людини є спілкування з чоловіком, який, не дуже якісно впливає на неї. Тобто там є постійні конфлікти, якісь недомовки, якісь негаразди, і це все впливає на жінку, вона стає ніби вижата як лимон. Для того, щоб розібратися, а чого такі стосунки, ми пішли в тета-сесію. Це доволі цікаво виявляється, і ми подивилися, що є певні ситуації в дитинстві, які на сьогоднішній день проявляються як невпевненість в собі. І жінка прийшла із запитом теж, вона хотіла подивитися, а що мені взагалі потрібно, куди мені йти далі, хочеться розібратися в собі. І дійсно, оця невпевненість, вона проявляється сьогодні в житті жінки таким чином, що вона не знає, що вона хоче. Мама була доволі авторитетною особистістю і впливала на життя, контролюючи своїх дітей. І якщо їй щось не подобалось, вона могла не розмовляти декілька днів і зі своїми дітьми. Жінка відчувала, коли була дитиною, що її не люблять, її не приймають. Відчуття, що мене не люблять, мене не заохочують, призвело до формування невпевненості в собі. І, звичайно, коли ми не впевнені в чомусь, ми не можемо робити якісь дії, тому що ми думаємо, а треба це робити, а буде це правильним або неправильним. І ми на це теж витрачаємо свій енергетичний потенціал. Ми думаємо, енергія уходить на ці думки, а вже коли нам треба діяти, то в нас наче не вистачає енергії. І знову ж таки, образа, яка була сформована в дитинстві на маму, вона закриває серце. В серці в нашому знаходиться любов, якою ми ділимося, турбота, яку ми проявляємо до свого оточення. І коли в нашому серці багато якихось претензій до батьків, образ, ми не можемо тоді проявляти якісно свою любов ні до себе, ні до чоловіків і ні до кого іншого, до нашого оточення, я маю на увазі. Оці образи, вони просто перекривають потік любові. І тому саме на рівні побудови стосунків із чоловіком це теж проявлялося якісь претензії, да, до чоловіка, що, можливо, він не такий, або, можливо, він не так робить. І справа ще в тому, що таким чином жінка притягнула до себе слабкого чоловіка, який не може прийняти рішення, який не проявляється як саме чоловік свою силу. Чому так? Тому що жінка пам'ятає, як мама була авторитетною, як вона контролювала. І підсвідомо це теж проявляється, що якщо я притягну до себе сильного чоловіка, він може мене теж контролювати. І отак несвідомо ми притягуємо у своє життя певних людей. І потім не можемо зрозуміти, а чому саме так? І хочеться, щоб кожна жінка була щаслива у стосунках, і дійсно ми попрацювали на тета-сесії, ми провели енергетичне очищення, ми попрацювали із програмами, із тими ситуаціями, які були в дитинстві. Ми їх згармонізували, і дійсно, знаєте, така радість і задоволення, коли в кінці сесії людина сидить і вона так каже: мені так добре, мені так спокійно. І хочу сказати, що іноді достатньо однієї сесії, а якщо там були важкі якісь ситуації в дитинстві і вони впливають на сьогоднішнє життя, то потрібно не одна сесія, а кілька, тому що може і зберігатися досвід наших предків, і це може передаватися по роду, і людина просто може не знати цього, не аналізувати. Виникають якісь непорозуміння в родині, і людина просто намагається або втекти від цього, або якось своїм баченням, своїм бажанням це виправити, поправити. Якщо вас ця історія надихнула і цей досвід був вам корисним, я буду дуже вдячна вам за коментарі, за ваші лайки, за підтримку цього відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Світлана Горобій. До зустрічі у наступних відео.